Всім привіт! Сьогодні це день перший, як ми будемо реконструювати домики. Сьогодні ми реконструюємо два домика. Ну, давайте один домик, а той легенький, отакий. Спочатку нам треба його просто поламати швидко. Зараз. Я вже за кадром реконструював один домик, отакий він красивенький. Ламаємо. Коли поламаємо, нам треба замінити цей домик. Тобто, я вам зразу говорю, це не буде ті, що прежні домики. Це будуть дуже красиві. Раніше то був ось такий домик, а зараз він ось такий. Так ось, давайте строїти. Да-да. Так. Ель. Нам понадобятся еловые доски, панель, печь, верстак, ага, забор. Ну і що, думаю, наковальня. Дивіться, він у нас буде невеличким фермерським, ні, думаю, рибацьким домиком. Спочатку нам треба построїти озеро. Да, звичайне озеро. Тобто вона буде ось так ходити, ось так озеро буде виглядати ось так. Таке, я думаю, звичайне озеро, считай. Тепер його треба зробити глибшим в деяких містах. Так. Хоп. В деяких містах його все-таки реально треба зробити глибшим. Хоп. Хопля. Так, вот так, вот так. Ага, тут озеро нерівне трохи. Він дуже буде маленьким, я вам реально говорю. Цей домик. Бо озеро більшість займає. Так, ну все, думаю, озеро сейчас заповним водою. Кстати, точно ж тут можна зробити ось так. Тобто, де? Да блін. А, во. Тут же ж можна просто ще саженець дуба. Це так вообще красиво буде. Ось так. Щас. Бляха, треба. Кос.
Так, все. Зараз зробимо так, щоб виросло. Все. Ну, бляха, ну що це? Ну ви смієтеся, чи що? Все зараз згорить до тла це. Ну реально, ну що це? Треба маленьке дерево. Огонь буде допомагати, щоб воно ламалося. Так я сам буду ламати. На коваль зараз відложимо. І просто будемо ламати листву. Ні, ну реально, краще, щоб воно спалилося, кстати. Бо огонь більше розпространяється. У мене, до речі, ФПС дуже мало, як ви можете побачити. Як класно дивитися вообще. Вот так. Так. Сейчас будемо ще ламати. Хопа, хопа, хопа. Хоп. Все зламали. Тільки реально, пожалуйста, щоб тільки не був такий самий реально. Просто малюсеньке деревце. Деревце. Ну, примерно щось таке, да. Як ти сюди заліз? Короче, сейчас ще. Ну, короче, все, думаю. Тут ще трави, всяких атрибутиків построю. Травички. А, точно, можна ж просто костною мукою клікнути. Хоп, хоп, хоп. Все. Тепер заповняємо водою. Заповняємо водою, водою, водичкою. Водою, водою, водичкою. А де ця вода? Все, заповняємо. Водою. Так, так, так. Бляха-муха, ну що это?
Хоп. Ну и теперь этой самый мелкий слой застраиваем. Так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. В принципе, у нас вода не ограничена, поэтому можемо і баксом. Короче, все, думаю, що рибок запустимо зараз. Риба. А в этой версии ще добавили, типа, страж. Ладно, лошадь, кролик, муху, ведьма, риба. Сейчас. Рыбы. А як запустити, я извиняюсь. Ну ладно, ничего страшного. Ну и сейчас кресло ему я поставлю. Все. Він буде, знаєте як, з окна так рибачити. О, все, идеально. Так. Расположение надо выбрать. Короче, ви, надіюсь, не забули, який у нас домик має бути. Ну, коротше, він буде отакий маленький, одноэтажний. А, давайте кресло приберемо ж. То його така вірандочка буде. Типа. А давайте вообще подивимося, як строять рибацькі дома реально. Рибацькі дома. Дома. Та не зараз. Майнкрафт. Все. То есть їх в озері строять? Чи як? А, вони строять таку вірандочку же ж. Понятно. То есть я вообще неправильно зробив. Вообще неправильно. Мені треба ось такі полублоки.
Взяти. Хоп. Алло, а що ти прибрався? А типу, по ним хіба немає води? Все. Типу, ось така буде верандочка в нього. Типа, дивіться, сам домик в нього буде дуже маленький. Прям, ну дуже. Ось так. І тут ще, звісно, буде виход на веранду. Ну як без нього? Точно, ще заборик надо. Заборик, заборик, заборик. Борарара. Бистріше. Просто знаєте, що YouTube, він обмежує эти відео, щоб, типа, воно було обов'язково з 15 хвилин, то треба швидше. Коротше, строїмо стіни. Ось такі. Все. Так, йому ще такий пол. Хопа, хопа, быстріше. Так, хоп, хоп, хоп. Чи на гоп? А я скачую гоп. Ти на гоп. Ну, тут. Хоп, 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 хоп. Так, хоп, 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 хоп. Вот так. Вот так вот продолжаем. Хоп, хоп. А, ні. Та дебіл. Прожог мені все тут. Вот так. Вот, вот так. Все. Така виход на верандочку буде. Все. Подайте мені двері. Будуть вони мене звичайні такі рибацькі. Блін, наша кришу надо построїти, вообще недобре. А кришу я вже думаю, построю звичайно. Типа, як в рибацьких домівках, я построю таку легеньку без ступенек. То есть, Щось таке. Отака ось у нас буде криша. І все тут за ютуба дурацького. У нас 2 минути є быстріше, окей? Так. Якщо я это причому все на ходу придумаю. Ладно, не можна уменьшаться. У нас одна минута останеться уже на то все. Ну все, думаю, хватить. Да, я знаю, погана криша. Ну, на що хватило времени за ютуба? Вот так. Дуже класно <laughs> просто. Так, все, тепер, коли зробили, строїмо быстренько інтер'єр. Так, пім. Далі. Ага, нас я вже взяв все. Хоп. А він відкриватися буде? Ні. Значить, вот так. Вот. Ось так. Стеклянные панели. Наковальня. Все. І ще не все. Ковер. І ось такий домик у нас рибацький получився. З вами був Орест і всім пока!